Вітаю вас, я Володимир Тетерук, і в цьому випуску програми «Суспільні діалоги» ми будемо говорити про історію, про нашу українську історію. Історію, яку, як відомо, пише переможець. Ми віримо в нашу перемогу і ми віримо в те, що ми маємо мати свою українську, україноцентричну історію. І хоча ще ми не можемо сказати про нашу остаточну перемогу на полі бою, але ми можемо говорити про те, що треба готувати історичне тло і готувати історичні е, роботи, е, писати історичні книжки про наше бачення себе, про наше бачення світу і про наше бачення нашого суспільства після нашої перемоги. Сьогодні ми будемо говорити про це з гостем моєї програми, народним депутатом України багатьох скликань, людиною, яка була міністром екології, Іваном Зайцем. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Іване, одразу хочу почати ось з чого. Випускні іспити, точніше, для вступу. От ЗНО, зараз ен ем те, точилися дискусії щодо предмету історії. Раніше історія була обов'язково, потім її відмінили, потім знову вставили і знову її зробили на вибір. Скажіть, будь ласка, після року війни, про що це говорить? Сама правомірність дискусії щодо необхідності складання іспиту з історії тих людей, які планують здобувати університетську освіту і робити подальшу свою кар'єру. Що це? Безпам'ятство, незрілість чи недостатність, знову-таки, року війни мало для вивчення уроків? Що це?
Це, по-перше, безкультур'я. Тому що державні чинники не можуть не знати, що історія дуже важливий елемент при формуванні національної ідентичності. Історія – це пам'ять. Людина виховується на історії. Людина виховується на важливих історичних подіях. Ми велика нація. Якщо так оглянути нашу історію, а не нація якихось невдах, як нам розказують дуже часто такі псевдоліберальні ці всі історики. Тому важливість історичної пам'яті, формуванні національної ідентичності, у формуванні соборності нації, вона надзвичайно важлива. Це перше.
Я думаю, що ці люди просто, вони самі не зна-, не знають історію, вони не цікавилися цією історією, хоч вони обіймають великі державні е, посади, і, і тому для них це видається щось таким, знаєте, не дуже важливим. Але з іншої сторони, я не допускаю такої, знаєте, свідомої, е, свідомої діяльності е, на, на те, щоб зупинити от наше відновлення, е, на, національне відновлення. Тому що е, історія і мова – це два чинники, які формують націю, які формують е, саму, е, сам дух е, люди, людини. Тому я не виключаю і такого варіанту, що є люди, сидять, які спеціально для того, щоб нас от збивати з цієї е, дороги, е, щоб якось нас роз'єднувати е, уже на рівні самого виховання. Тому що історія – це надзвичайно важливий чинник і в націю, і в державотворенні, і в формуванні от духу самої людини.
А от, знаєте, вони часто пояснюють, що, знаєте, не на часі, не на часі, бо ми можемо там якісь конфліктність, ви знаєте, не на часі, бо нам треба спільний погляд якийсь виробити, знаєте, щоб хтось не образився якось. А оте не на часі, які має маркери, коли воно стає на часі? Чи воно взагалі колись стає на часі, оце не на часі?
Ну, той, що, що говорить або використовує такий аргумент, що не на часі, то для цієї <laughs> людини ніколи не настане той час, коли починати. Треба завжди починати раніше. Треба просто виходити із того, що націю формує е, вчитель. Треба виходити із того, що націю формує е, свящ, е, священник. І чим раніше ми перейдемо до освіти національної за своїм складом, тобто освіта повинна бути українською мовою, викладання відбуватися. Освіта має проводити оцю, оцю таку нитку саме національної нашої історії. До тих пір ми не, не, не зможемо вийти на цю дорогу великого поступу. Тому оці всі відмовки, що не на часі, це все не для нас, це не для людей, які розуміють важливість само, самої історії у формуванні людської свідомості і у об'єднанні самої нації. Це щось таке подібне, знаєте, той, хто е, теж пропагував або говорив про те, що яка різниця? Яка різниця, якою мовою розмовляти, яка різниця, чи знати історію, чи не знати.
В оригіналі «а какая разница?»
А яка різниця? Так, от, велика різниця. Велика різниця, тому що історія вихова, виховує у нас от відчуття спільності. Це ми, а це вони. От, і які вони? Інші, чи вони ще й чужі по відношенню до вас? Тому, якщо, наприклад, зараз брати війну російсько-українську, то нам важливо не тільки зафіксувати в своїй свідомості, що це інша інша там нація чи населення інше, а й зафіксувати, що це чуже, чуже, чужа нація, що це мало того, що це чужа, це ворожа нація. Ворожа нація до всього цивілізованого, що це варвари. І тоді, коли ми будемо бачити цей об'єкт, так званий російський народ, у цій правдивій своїй основі, у самій природі, от тоді ми зможемо і виробити політику опору цим зазіханням безкінечним імперським із боку Росії. Тоді ми можемо всередині самої України вибудувати такий клімат, таку атмосферу, щоб люди тягнулися один до одного, щоб вони гордилися тими історичними важливими подіями, яких, я ж кажу, ну рясно усипана наша історія. Ми, якщо так подивимося, наприклад, навіть епоху, я вже не кажу там Русі, я беру епоху, наприклад, козацької, козацьких час, часів, от, чи часи Богдана Хмельницького. В цей час у Великій Британії Кромвель там заявляє, тобто себе як людину, яка розуміє, що наступають нові часи, наступають нові можливості для організації людських спільностей, що формується держава, держава національного типу, де традиція і звичай корінної нації, титульної нації кладеться в основу і суспільної, і державної організації. Так і в нас це робилося. Якщо подивитися в епоху руїна, після, після Богдана Хмельницького велика руїна, а після руїни ми бачимо е, того ж самого епоху Івана Мазепи. Епоху Іван, Івана Мазепи, яка характеризується появою е, такого, ну, стилю, мазепінського стилю в архітектурі. Це не просто так собі така штучка, це не кожен народ здатний, наприклад, вийти на такий рівень. Чи, наприклад, появу Конституція, Конституції Пилипа Орлика. Це взагалі документ, який показує, що вже тут інше розуміння серед цього народу, оперте на свободу.
Я, я, пане Іване, од, од, одну ремарочку хочу сказати просто нашим глядачам, хто не дивився нашу програму з суддею Конституційного суду у відставці Віктором Івановичем Шишкіним, то він сказав, що в принципі оцей принцип розподіл влад першим сформульований не Монтеск'є, а Пилипом Орликом і записаний в Конституції Пилипа Орлика.
Влад.
Це дуже, дуже цікаво, це задокументований факт.
Я б навіть так, я б не, це ми умовно кажемо про Конституцію Пилипа Орлика. Насправді це Конституція от того часу, от того, от того мазепінського часу, от тієї великої просвітницької роботи, яку робив сам гетьман. Якщо візьмемо, подивимося, скільки було церков тоді збудовано його коштом і його ініціативою. От у Києві, наприклад, І в Лаврі, і, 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 і біля Лаври, і в Переяславі Вознесенський собор, і в багатьох-багатьох, і в Мгарі, наприклад, біля Лубнів, багатьох-багатьох місцях. Потім він дуже велику таку роботу робив по створенню навчальних закладів. Наприклад, колегіум у, у тій же самій в Чернігові у тому. Тобто скрізь його рука, як людини, яка думала далеко, як людина, яка не просто розуміла значення самої історії минулого для того, щоб заглянути у майбутнє, а вона фактично творила оце майбутнє через освіту. Через освіту. І тому ясно, що сьогодні вилучати із програми обов'язкових іспитів історію – це просто диверсія. Треба говорити, прямо говорити, це диверсія, яка хоче зупинити якраз оцей процес писання правдивої історії української. Бо ми до сьогоднішнього дня не маємо цієї правдивої історії. Нам писали цю історію, як ви кажете, переможець. Хто був тоді переможцем? Російська імперія була переможцем. І вона все зробила для того, щоб написати, як казала Катерина Друга, історію Російської імперії переважно як російської. Як російської. Тобто тут елементу нашого абсолютно не було. І тому не дивно, що сьогоднішній цей карлик московський Путін говорить про те, що не було такого українського народу, що Україну придумав, наприклад, той же самий Ленін. І це не просто, знаєте, від безкультур'я, хоча цей елемент надзвичайно важливий стосовно Путіна, а це просто така свідома брехня, продовження тієї політики, яка була в попередніх часах для, характерна для Російської імперії. Ми зараз напередодні з вами днів, Шевченківських днів. дев'ятого березня день народження Тараса Григоровича Шевченка, а десятого березня день, день його смерті. Я думаю, що буде дуже багато дискусій із цього приводу, тому що нам треба доступитися до справжнього Шевченка, нам треба доступитися до його цієї мудрості. Нам треба зрозуміти, що пророк – це не тільки той, хто говорить до прийдешніх поколінь, а пророк, коли він говорить, він творить це прийдешнє. Тобто читати його сліди, відчитувати його сліди, і ви побачите, що нас чекає у перспективі, що нас чекає у майбутнє. Якщо сьогодні подивитися на цю російсько-українську війну теперішню, читати його такі твори, як «Кавказ», наприклад, такі твори, як «Холодний Яр», чи Чигирина, чи багато інших, то ми побачимо, що Шевченко все нам розказав. І вже тоді він нас застеріг і сказав, що тільки в своїй хаті своя правда і сила і воля. І тільки боротися треба, борітися поборете. Це ж така, яка, яка така містка і така одночасно проста формула, яка доступна всім. Тому ми не можемо сьогодні позбутися цієї історії. Це вороги, я інакше назвати не можу, хочуть виграти час. Тому що вони бачать, що ця війна російсько-українська, вона збудила величезні маси людей, величезну таку індивідуальну творчість. І ми бачимо, як навіть у всіх цих соціальних мережах, як люди докопуються до таких якихось дуже важливих речей історичних, і вони починають це все нагору витягувати, і це починає заходити у свідомість людей. І я думаю, що якщо зупині, зупиняти цей процес через освіту, то воно просто, ну, блиснуло десь там в інтернеті та й загубиться. А воно повинно війти туди, в систему, в систему виховання, в систему знань, тому що школа – це не просто система знань, це і система виховання. Я можу так вам сказати, колись на своєму досвіді, коли я був міністром екології і природних ресурсів, і я бачив оту, оту величезну проблему екологічного характеру, яка не, не зійшла сьогодні із нашого порядку денного. Я дуже багато думав е, тоді е, над тим, е, а що треба зробити, і що було зроблено, на, на, наприклад, щоб така, така, така пустеля утворилася. Е, ну, що треба зробити? Всі думають, що це просто освіта. От, е, а освіта через знання. От ми дамо людям знання, і люди, знаючи щось там про цей процес, вони будуть вибудовувати свою лінію поводження. Насправді тут треба, щоб була ще процес виховання. І коли я заглядаю у творчість наших українських письменників, поетів, того ж самого Шевченка чи там е- інших, чи Лесю Українку, ну, кого ми тільки не назвемо, ми побачимо, наскільки ця ідея природошанування властива от нашій оцій письменницькій творчості. Ми скрізь бачимо, це у Шевченка взагалі це просто перевтілення людини в якісь образи природи, у якісь там тополі, калини і так далі. І це не тільки в нього, чи взяти там «Тіні забутих предків» Коцюбинського, чи когось, когось іншого. Так от оця традиційна така культура, яка трималася на традиції, на звичаї, на різних цих заборонах таких. Ви ж, думаю, пам'ятаєте <clears throat> той час, коли були дитиною, і вам дуже хотілося заглянути у кубельце, наприклад, ластівки чи якоїсь іншої пта, пташки. Але мати казала, що ти не залазь туди, не чіпай рукою яєчко, бо якщо ти його зачепиш, то у тебе ластовиннячко буде <clears throat> по твоєму обличчі. І це була така пересторога, це було таке табу для того, щоб не лізти так цими брудними руками у природу. А, а ми що? От що при Радянському Союзі відбулося? Загатили Дніпро, роз'єднали дві України, засипали нашу історію, загубили величезні села із великою історією. Та знову ж таки, якщо беремо того ж самого Шевченка, просто я завтра маю бути у Переяславі, в університеті, будемо говорити про Шевченка. І от якщо брати творчість Шевченка, <clears throat> то такий найбільший інтелектуальний спалах у нього відбувся, бо це програмові твори для, на, для нації. Вони були написані в тисяча вісімсот сорок п'ятому році на е, Переяславщині, так я скажу, прямо у Переяславі, там, потім село В'юнище, е, воно затоплене, Андрушів воно затоплене, е, це, це село. Так от, ці села затоплені. А там Шевченко написав найкращі свої в юнищах, наприклад, і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм він написав. От, і багато в юнищах він написав. І псалми, здається, теж він там.
Ви, ви, відповідаючи на питання, спочатку торкнулися Мазепи. Тобто Мазепа – це не просто ціла епоха, це фактично старт української, тому явищу, як українське бароко. І саме поштовх Мазепи, його оцей фундамент, він далі почав розбудовуватись у вісімнадцятому сторіччі. Звідсіля і Бортнянський, Березовський, Ведель, звідтіля це і партитурний спів, звідсіля і, я не побоюся цього, і е, Пінзель своїми скульптурами, звідсіля і малярство, і школи, і таке інше. І е, розуміння оцього, знаєте, такого плину історичного взаємозв'язку, який імперія намагалася порубати, от його відродження, розуміння себе, це, можливо, оце Шевченкове і повернення, і розуміння того, хто ми, е, які, чиї сини, яких, які, які сини, чиї, чиї сини, яких батьків, да.
Це саме відродження. Так. Яких чи як батьків, за що, яким закуті. О.
Да, да, от за що і яким закуті, і от, і от, і оці от е, е, греблі, як ви кажете, перегороджені, е, затоплені села, перегороджене Дніпро, це є наслідок, е, наслідок в тому числі історичного безпам'ятства.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, от ви сказали історію, знання історії – це не тільки зміцнення, це не тільки формування національної ідентичності, а і розуміння, хто є поруч. Розуміння, наприклад, хто є так звані росіяни, чого від них чекати. Бо ті нації, які не приділяють цьому увагу, вони довго не існують, вони, вони, вони стають знову-таки не суб'єктом, а об'єктом. Але, пане Іване, як нам бути У цьому зв'язку, коли існують, наприклад, на сьогоднішній день різні історичні концепції, в тому числі, що Київська Русь як колиска так званих трьох братніх народів, і кажуть, вийдуть маститі академіки, на це написані сотні дисертацій, кажуть, не чіпайте історію, от знаєте, різні мають змагальність. Чи нам треба все ж таки підійти і сказати, знаєте, годі вже займатися оцією облудою, годі займатися оцим імпероцентризмом, а почати вибудовувати. Чи, чи, чи можливо, це неправильно, ми тоді обкрадемо якось себе? От як ви думаєте, от як тут бути? Бо я вже відчуваю, що там десь з Міністерства освіти і науки почнуть кричати, захищати от оцю багатополярність, що це толерантно, різні школи наукові. Чи в цей час нам треба все ж таки забути про наукові школи, коли Україна стікає кров'ю, але а побачити свою українську, україноцентричну наукову школу, а вже потім розбиратися. От як тут?
То тут вже відповіді є. Для нас дуже важливою є постать Михайла Грушевського. І те, що Михайло Грушевський написав от про давню історію і довів її аж, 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 аж майже до наших часів, то така дуже стрижнева, дуже продумана, правдива історія. І якщо ми будемо розвивати ті ідеї, які закладені у працях Грушевського, то будемо йти у абсолютно правильному напрямку. Бо ці концепції імперські, зокрема та концепція, що Русь – це є колиска трьох народів, вони вже піддалися великій ревізії до певної міри навіть у шістдесяті роки так званими нашими шістдесятниками. Шістдесятниками. От вже тоді був нанесений такий удар. А якщо ми ще заглянемо за у чужі світи, якщо ми подивимося на нашу діаспору, що діаспора понаписувала із початку двадцятого століття і аж до наших часів, то там величезний масив, там величезний масив інформації, величезний масив всіх цих концепцій, оцінок, правдивих оцінок. І нам сьогодні велика потреба у нас сьогодні залучити у нас суспільний обіг і в науковий обіг, бо це ілюзія, якщо ви думаєте, що, наприклад, наші науковці дуже використовують так зараз джерела, наприклад, нашої е, діаспори. По-перше, немає в такій кількості цих джерел, вони ще не цифровані до певної міри. А написано, написано дуже і дуже багато е, на історичній темі із таким узагальненням, із таким прогнозом е, на майбутнє. Так само треба і це забрати нам е, до, до, до себе. Ну, зрозуміло, що треба знати мови і треба читати джерела, які лежать у архівах закордонних країн. Нам треба просто цілеспрямовано працювати, наприклад, у напрямку тих же ж арабського того світу, там, де Персія, там багато було різних людей, які ходили по світу, записували ці всі речі, чи Туреччина, наприклад. Я думаю, що Польща ще не, не, абсолютно не піднята. Треба дивитися, що в Литві там лежить, бо у нас були ці спільні періоди, бо найближчим часом дорога до Росії нам буде закрита. Якби ми могли відкрити ті скрині російські, забрати ті наші літописи, літописи справжні, а не перероблені і вже перевідані під час Катерини, Катерини Другої, то ясно, що ми багато дечого б почерпнули. Тому треба е, займатися цією справою. Це справа не просто така собі перехідна, це справа державної ваги. І знову ж таки ми повертаємося до того, що зацікавленість історією, вона формується з дитинства, вона формується із, із школи. Це не просто підручник, це треба мати такі дуже важливі е, якісь місця всередині самої України, куди мають бути ці мандрівки школярів, щоб показати оцю велич нашої нації, показати нашу таку велику нашу, нашу історію. А їх от дуже багато цих, цих місць. І треба, щоб прямо у програмі шкільній були, були вмонтовані такі елементи. От я пам'ятаю, як я був раз <clears throat> у Сполучених Штатах Америки, у Вашингтоні, і нас возили в, ну, в обійстя Вашингтона. От по, по Потомаку, по цьому їхали ми на таких якихось корабликах маленьких, безперервно, безперервно учні, потім студенти їдуть от на цю садибу. Для чого? Для того, щоб от відчути цей дух цих творців американської держави, щоб побачити, де вони виростали, чим вони керувалися, що вони створили, як це записано у документах. Так і нам треба ці речі робити.
Я, пане Іване, у нас, на жаль, я, я, я вас слухаю, знаєте, і шкодую, що час невблаганно нашої програми спливає. Я просто собі уявляю, знаєте, скільки ще є джерел історичних, яких ми не знаємо, от те, що ви слушно згадали, і той же арабський світ, у той же, той, тій же Литві, я думаю, що і німецькі є джерела, і в Італії є подібні джерела, і ми їх можемо використовувати і, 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 і дійсно розширювати наше бачення своєї історії.
Треба спеціальні програми, державні програми.
Да. Але, а скажіть, будь ласка, вже так, на, на завершення нашої програми, а ми можемо написати свою історію. Ми розуміємо наше ставлення до москалів, і ми тут, вони поза, так би мовити, конкуренцією. Але у нас є наші сусіди, з якими також у нас складалася по-різному історія, ну, взяти ту ж саму Польщу. І коли ми будемо писати нашу історію, нам тут дуже, також важливо Я б не сказав би узгоджувати, але в принципі дуже часто, ну, можна сказати так, більш-менш спільний погляд на ті чи інші моменти для консенсусу, для консолідації, для взаємодії, для розуміння, хто наші друзі, хто наші вороги, де нас, у нас багато спільного, більше спільного чи більше того, що нас роз'єднує. От на початку дев'яностих років була спільна, здається, п'ять засідань відбулося, п'ять років, одне засідання на рік, спільна україно-білорусько-литовсько-польська конференція істориків, де вони намагалися подивитися от, от таким, знаєте, такий зробити універсальний погляд. Наскільки ви вважаєте, от це зараз було б у нас актуально, ну, зокрема, щоб зрозуміти, ну, погляд на того ж Бендеру, то на події в Волині сорок третього року, е, ну, ті питання, які потребують, розумієте, ну,
Тут треба роз'єднати ваше запитання. Справа в тому, що якщо ми хочемо написати свою національну історію правдиву, то ми її повинні писати без оглядки на будь-кого. На будь-кого. Бо це наша національна історія, правдива історія, ми її відчуваємо, цю історію, ми можемо її ілюструвати якимись там процесами, якимись іншими речами. І от якщо ми напишемо свою національну правдиву історію, тільки тоді ми можемо вийти на цей справжній діалог. Це не означає, що ми повинні загубити цю роботу і сказати, от поки ми не написали, то нема чого там говорити з поляками, чи там з литовцями, чи з кимось іншим. Ні, треба починати говорити і сьогоднішнього дня, і так далі. І ви ж бачите, навіть ця російсько-українська війна, вона трошки, е, <clears throat> вона трошки дерадикалізувала е, навіть оці е, історичні погляди поляків і нас. Поляки побачили, що без незалежної України не буде незалежної Польщі. І тому питання не стоїть за те, щоб там якісь там креси там, підхопити чи там ще що-небудь. Тому ця війна, вона теж вплинула на те, що і поляки, і українці будуть тяжко менш радикально дивитися на ці всі, на ці всі речі. Вони повинні бути відзначені у, у тому діалозі, про яку, про який ви говорите. Але спочатку треба написати свою історію, правдиву історію. Вона не є ця історія, будемо так казати, писати її треба не з позиції там антипольськості чи там, наприклад, анти там якоїсь ще держави, а з позицій наших.
проукраїнськості.
Проукраїнськості, саме україноцентричності. І якщо ми напишемо е, ці підручники, цю історію із позиції україноцентричності, от тоді це буде цей матеріал для справжнього діалогу із нашими сусідами. А ми хочемо заскочити наперед якось так. Ми хочемо, не написавши, ну, не створивши свою, свою хату, а ми вже хочемо там питати в когось, що давайте подивимося, яка вона має бути, ця хата.
Що ви, що ви нам підкажете, як ви подивитесь на нас?
Так, так. Хай підказують, хай підказують, але треба своє зробити спочатку.
В своїй хаті своя правда.
Своя правда, і сила, і воля.
Дякую вам, пане Іване, за участь у програмі. Нагадаю, це був Іван Заєць, народний депутат України багатьох скликань, людина, яка була міністром екології, ну, відомий політичний, державний і громадський діяч. Програма «Суспільні діалоги». Вів її я, Володимир Тетерук. Тримаймося, ми неодмінно переможемо і напишемо свою правдиву україноцентричну історію. І хай нам всім щастить.